У Кривому Розі правоохоронці провели 50 обшуків та ліквідували нарколабораторію із щомісячним прибутком у понад 3 мільйона гривень. Затримано 10 учасників злочинної організації, які протягом тривалого часу здійснювали незаконне виробництво та збут метамфетаміну. Про це повідомили у прокуратурі Дніпропетровщини. За даними слідства, мешканець Кривого Рогу організував наркобізнес та залучив до незаконної діяльності ще 10 осіб. Учасники злочинної організації облаштували нарколабораторію на території міста, у якій виготовляли метамфетамін. Фігуранти розповсюджували цей товар по всій території України, доставляли замовлення клієнтам поштою або передавали з рук в руки. За попередніми підрахунками, щомісячний прибуток від незаконної діяльності становив понад 3 мільйона гривень. У ході проведення майже 50 санкціонованих обшуків було вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини, обладнання для їх виготовлення, телефони, чорнові записи, банківські картки, готівку у різних валютах, автомобілі. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.